Цвіте бузок у всій своїй красі, а я стою, милуюсь, мов дитина, срібляться роси у густій косі, а білі квіти — ніжність лебедина. Цвіте бузок, медовий аромат, неначе лине із самого раю. А я стою, цвіте весняний сад, а я стою і знову воскресаю. Цвіте бузок, озветься вітерець, і серце повне радості та дива. Душі моєї чистий острівець, де кожна мить направду особлива. Цвіте бузок, як Божа благодать, до нього доторкнувшись, не зриваю, роки біжать, роки мої біжать, а я весну як вперше зустрічаю.